Всім привіт! Це перша серія по Hearts of Iron 4 за Україну. Ну що ж, дивимося. Мод Millennium Dawn. В минулій серії в мене произошло оновлення. Сталося оновлення мода і да, тепер не працює минуле сохранення. А ви всі проголосували за те, щоб можна було почати нове проходження за Україну. Я трохи навчився на своїх помилках. Тепер ось, от, подивіться, бачите, моди, ну, мод частково перекладений на українську мову, перекладені країни, фокуси не перекладені, на жаль. Бачите, тут російською мовою. Озброєння і тому подібне теж не перекладене. Дослідження також не перекладене. Вроді би, як... Де це? Да, ядерна енергетика і ще щось там должно було бути перекладено. Так то більше нічого такого. Просто на англійській мові я, ну, не дуже можу спокійно собі і грати, і вільно. Англійська мова — це для мене як ограничення більше, можна сказати. Так, розформіровуємо всю нашу армію. Смисла в ній немає. Так. Да, наверное, оці будемо виробляти. Замінимо їм значок на щось більш таке. Так. Виставимо військові заводи тепер від цього. Відталкуючись вже від цього, ми будемо виставляти військові заводи. Ну, можна і змінити. Що, не можу... Да, я що, не можу взагалі нічого із цього всього робити? Дуже цікаво. 24 дивізії, ще там вроді по 18, да? Перших 18 дивізій. І ще 12. Так, ну що ж. І що нам тепер потрібно виробляти? Цифру. Так, ось. Тур.
Угу, дуже цікаво. ПТУР, ПЗРК, самохідна ПТРК. Так, ПТУР, ПЗРК, самохідна ПТРК. І що ще? Щось ще. Внедорожники. Артилерія. Так, внедорожники. І артилерія, так? Так. Ось і все, всі сім прям всі сім використалися. Ну, тут щось нічого не помінялося, в принципі, після того оновлення. Все як було, так і осталося. Трохи навчився на своїх помилках. Читав ваші коментарі, ви доволі сильно помогли. Хтось радив будувати офіси, а хтось радив будувати громадянську промисловість. Ну, як хтось говорив, що офіси дають в рази більше грошей, зайнятість населення, але фабрики дають будівництво. Тому спочатку побудуємо зо три фабрики. Ну, ні, ладно, да, зо три. Дослідження підемо в населення, напевно. І в електрику. Слава Україні, так, звісно. Розходи на поліцію. Так ось що тут таке мене гроші гризло. Ні, давай відмінимо і вийдемо сюди спочатку. Кабінет Ющенка. Ну, да, партія одна, тому вийти получиться. Йдемо в Ющенка. Так. А то я минулий раз ті фокуси зовсім не взяв. Безпека України. Да, тут розходів доволі багато. На поліцію і тому подібне. Через це було і багато такий великий мінус. Так. Реформа. Ні, давай сюди покамість.
Приватизуємо Азовсталь. Так, виробництво флоту, да? Ну, давай якісь щось таке маленьке побудуємо. Наприклад, оце. Хоча було б вигідніше конвої будувати, ну ладно. Не вистачає заліза. Ні, чекай, не заліза, да. Літаків в Україні багато. Но всі вони морально устарівші. Ну, нічого страшного. Так. А, ну да, у нас же ж немає ще військових угрупувань, тому ми не можемо приєднати їх нікуди. Так. Внеочередні вибори не потрібно. Що у нас насчет влияния? Влияние, ну, нормально пока місць. Пожити з ним можна. Западна ідеологія нам потрібна, щоб стати членом НАТО. Ну, таким. З подвохом. Чечня капітулювала. Жалко. Но нічого з цим поробити ми не можемо. Ні допомагати ніяк, нічого. Із-за того, що напряга в світі занадто маленька. Так. Ще. Ми сюди вийти не можемо поки місць, ладно. Земельна реформа. Це такі якісь фокуси, ця ветка фокусів якась непонятно навіщо вона тут є. Ладно. Ну, якось прям да. А налогообложення нічого це не поміняє. Як я поняв, економічний бум то погано, бистрий рост более кращий. Дев'ята корупція разве изначально у нас була не восьма в минулому проходженні? Вроді восьма изначально була. Чому тоді так збільшилося вона? Не зрозуміло. Так. Розпустити Національну гвардію. Но чого тоді, якщо ми її розпускаємо, розходи на поліцію збільшуються? Логіки немає. Політичний кризис. А, да, давайте. В принципі, погоджуся.
То, що я погодився, то трохи зробило гірше наше становище незалежності внутрішньої. Ну, зараз трохи зіб'ємо російського впливу на нас і ще збільшимо на 4% нашу незалежність. Думаю, буде все чудово з нами. Земельна реформа, давайте. Так. Напевне, музику включу, а то все рівно якось воно громковато. Напевне, навіть громче, ніж я. А ви там хотіли, щоб десь на фоні тихенько музика грала, тому ладно. Предлагаю торгове соглашення, давай. Цікаво, звідки гроші получаються, якщо в нас тут написаний мінус. Це типа ми спочатку входимо в мінус, потім беремо долг, і у нас опять появляється 5 мільйонів. Щось типу подобного, напевно. Так. Давай приватизуємо землю. Казахстан предлагає договор о взаємних інвестиціях. Давай. Думаю, буде непогано. Не помішає. Зараз збираємо політику для того, щоб зменшити корупцію. Ну, то корупція в нашій державі якась занадто сильна. Сюди нам надо. Це нам надо тут назначити Януковича для того, щоб вийти в його ветку фокусів. Ну, ні, такого не буде. Таке ми не зробимо. Так. Давайте сюди. Що нам каже електроенергія? Електроенергія каже, що покамість у нас все доволі предостатньо. Да, покамість все йде непогано. Звідкись гроші взялися, непонятно звідки, ну ладно. Так, і що наша внутрішня незалежність 26%. Непогано. Хоча було в началі трошки більше. Атакуємо польське.
Ми тут могли націоналістів більше получити підтримку, що нам на майбутнє понадобиться, щоб вийти туди. Бо спочатку все рівно ми пробіжимося по цій ветці фокусів, потім нам треба буде потихеньку перекатитися в націоналістів. Пробіжимося ми і там. Все буде, в принципі, як в минулому проходженні, тільки більш активніше. Тому що я більше розібрався. З минулого навчився на своїх помилках трішки. Після цих фокусів вийдемо в економічні фокуси. Я думаю, це буде непогане рішення. Не будемо виходити у боротьбу за владу. Лишимося так. Да, на корупцію треба 700 політичної влади. Чому так багато? Я так розумію, чим вища корупція, тим більше політичної влади потрібно, щоб її знижувати, да? Скоріше за все так. 7 мільйонів, звідки вони взагалі взялися в мене? Я зрозумів, звідки гроші появляються у нас. Розпродаючи свою територію, акції і тому подібне, ми становимося чуть-чуть багаті. Повідомо просто всі 19 мільйонів, все рівно нас їх потім би відібрали. На дослідження мінуси, скорость восстановлення дивізій, продуктивність фабрик менше, боже, яке жахіття. Так. Політична стабільність, непогано. Я тепер розумію, де в минулому проходженні я получав стільки політичної влади кожен раз. Боротьбу за владу ми виконувати не будемо.
Я поняв, тут буде велика і сильна боротьба за владу, тому поки ми вийдемо в індустріалізацію України. Я так розумію, частично у нас фокуси, які не які будуть відкриті, да? Ну, ладно, воєнні розходи. Збільшили воєнні розходи, а по ітогу у нас навіть менше стало розхід грошей. Ладно. Майже назбирали, щоб зменшити корупцію. В принципі, непогано. В першій серії багато чого добиваємося. Ну, все-таки Millennium Dawn це не про активність, не про війну і тому подібне, а про економіку і повноцінні лаги. Тому що 21 FPS це не так уж і багато. Нафтогаз, рутенська сталь, Крас, навіть не знаю, куди вийти можна було. Ну, давайте сюди вийдемо покамість. Це нам дає громадянську промисловість, да. А тут нам і також дає одну громадянську промисловість. Тут нам дають ресурси, які, в принципі, не так уж вони вже й потрібні нам. Ой, 30, 18 сюди. От так от. Ці дивізії в рази будуть крепші, ніж ті, що були в минулому проходженні, тому що в минулому проходженні я вибирав зовсім інший шаблон. Так то зараз це доволі хороший шаблон, якщо так сказати. Ще чуть політичної влади і буде мінус корупція одна. Так. Зараз буде день для всіх українців, коли корупція стала на 1% менше. Ура!
Бачите, і навіть чуть-чуть з мінус менший став. Доволі все йде активненько. Розвиток. В минулому проходженні я сюди не зміг вийти. Я вийшов перший і ще зо два фокуса, а потім мені заблокувався цей прохід. Це, скоріш за все, случилось із-за того, що я пішов по якійсь ветці фокусів, і мене просто блокнуло. А мені в коментарях написали, що чого я пішов спочатку в поліцію і в армію, якщо потрібно було розвивати промисловість і тому подібне. Я щось насчет цього не подумав. Бачу фокуси, йду по фокусах. Все, не задумуюсь. Ну, а тепер навчився на своїх помилках, і все буде тепер добре. Нам побудують цілий офіс. Непогано. Земельну реформу можна продовжити. Залізо, резина, ні. Давайте монобанк зробимо. 34 тисячі гвинтівок. Достатньо для того, щоб не возмущатися. Армія у нас поки 100 тисяч всього лиш то. Ще потрібно потренувати цю армію, тоді можна буде розширити шаблон дивізій. Більше піхотки туди додати. І дивізії будуть трошки покрепче. Так, ще виконаємо фокус на земельну реформу. Ні, я, напевне, всі фокуси тут закінчу. Я думаю, нічого поганого з цього не буде. В принципі, чом би і ні. Ніхто не забороняє. Так, авіація. Накидуємо авіацію. Можете теж тренуватися. Я не проти. Звісно, нафта уходить прям на очах. Ну ладно. Тут багато чого корисного, але, ну, гроші воно відбирає доволі достатньо. 7 мільйонів, 17 мільйонів. Це всього лише інфраструктура енергетична.
Тут розходи на бюрократію ми зменшимо. Непогано. А, тобто ми зможемо не 780 політичної влади тратити, а менше, наприклад. Це значить, потрібно туди скоріше вийти, щоб менше були розходи на це. Це також і сюди, да? Надо вийти перед тим, як піти по цих фокусах. Скоріше за все, да. В наступній серії, напевно, поза кадром візьму ці фокуси. А далі почну запись вже після цих фокусів на воєнну економіку. Ех. Ще й замінили. Тепер зовсім по-іншому карта виглядить. Ну, неприятно для моїх очей, мені не дуже це подобається. Блін, внутрішня незалежність маленька. Зараз сотню політичної влади підкопимо. Получимо 4% незалежності. Щось якось в минулій серії Росія так активно не дійствувала на нас. Ну, 40%, а як я знаю, потрібно 80 і однакова партія. Для того, щоб можна було зробити воєнний переворот і зробити нас маріонеткою. І то там переворот ще з відсотками своїми. Так, Нафтогаз. Ні, з Росією ми будемо відмовлятися. Росії і так достатньо того, як вона на нас впливає. Вийдемо якраз у цей останній фокус. Подивимося, чи реально воно зменшить мені використання політичної влади на це все. І все. І на цьому закінчиться, скоріш за все, ця серія. І думаю, буде непогано. Так. Ні, відмовляємося від інвестицій в Росію, щоб Росія нас інвестувала. Такого більше не буде. Ну, ресурсів на нашій країні доволі достатньо для того, щоб жити незалежно і спокійно. Так, боротьба з иностранным влиянием. Пум-пум-пум.
Ну, закінчиться фокус, зразу ж буде все. І ні. Нічого не помінялося. Десь воно там добавило. Все от. Ось. Но по итогу я не помню, скільки тут було, но це все осталося. Ладно, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.